Скажіть, як в перші хвилини на волі, як себе почуваєте, Валерій Володимирович?
Пока не ощущаю этого, чесно кажучи. Сядь.
Е, Так, доброго дня. Перші хвилини на волі поступило вам запитання, як це ви почуваєте?
Так я не успел, только что вышел, еще не успел даже вдохнуть. И вы мне на меня это самое сразу с вопросом. Нормально. Дякую.
А, власне, який вирок суду наразі?
Вироку суду наразі немає. Зараз змінили, е, залишили запобіжний захід тримання під вартою, але з можливістю внесення застави сто двадцять вісім тисяч гривень. Замість мільйону, який був винесений е, судом першої інстанції, Ужгородським міськрайонним судом. Ну, наразі вважаємо, що ну, суд більш об'єктивно підійшов до розгляду даного питання, але моя суб'єктивна думка, що була можливість все ж таки не обрати, не обрати тримання під вартою, а запобіжний захід обрати інший, який не пов'язаний з триманням під вартою. Але це моя суб'єктивна думка, суд вирішив інакше. Через два місяці побачимо, як він зміниться або не зміниться.
Тобто, в цілому ви задоволені результатом?
Ні, в цілому ми не задоволені результатом. Ми вважаємо, що це все ж таки жорстока міра запобіжного заходу, і ми через два місяці, я сподіваємося, будемо її змінювати.
сто двадцять вісім тисяч. Хто вніс заставу?
Ця інформація не розповсюджується.
Добре. І, будь ласка, представтеся.
Я адвокат Валерія Володимировича, Свида Олександр Георгійович.
Дякую.